Тут, дорогі брати, я вам хочу дещо показати. Бачите цю стіну? Вона із цегли поштукатурена. Тому саморіз не піде де завгодно. В ізвісткову штукатурку він іде хорошо. І в шов між кирпичами, а в саму цеглу не йде. Ця стіна у нас шлакова, то спокійно йде саморіз. Саморізи тридцять п'ять. То що ми робимо? Хоч чуть-чуть десь видно шов кирпичний, і по уровню я його мічу, де буду крутити, щоб я в шов попадав. Завчасно понадівав шайбочок на саморізи. Воно ширше виходить, чим той саморіз, що з прес-шайбою. І тут різьба краще тримається в рихлій штукатурці. Ну, штук п'ятсот чи чотириста заготовив. І работаємо. А ну попробуємо. Попадаю я. Так. О, суперово. Все. Тут видно, тут хорошо. Все, а тепер я підріжу сітку і низ прикручу. Тут треба буде загинати і нахльост робити. Тому краще врізати сітку на землі. Заміряти і врізати. Беремо рулеточку і міряємо. два п'ятдесят. Треба трошки загнути. О, так, я тут. Чіпив. Нормально. Є. Бачиш, ще? Нема. В таких місцях вирізаю по місту, як то кажуть. Хоч ця розетка буде удалятися, але поки що мені треба закріпити сітку. Але ж не завжди саморіз лізе в штукатурку добре. Якщо вона вапняна, то полізе, а як цементна, то ні. Я вон навіть особо не здирав, бо там твердюче.
Він просто не лізе. То що ми робимо? А от що. Дюбель. Ну, але з такими вусиками. І все. Ось і готова сітка. Уже наступний етап — це маячки. Теж.